Догляд за коропом є короповий мішок. Він виготовлений з такого матеріалу, який дуже гарно переносить намокання, висихання, змагання і постійне використовування. Він дуже щільний до пошкодження плавниками, має ручки, які щільно пристрочені по всьому мішку, через весь мішок. І, що дуже важливо, він має таку подвійну застібку. Він має і защолку, і має липучку. А це саме для тих людей, що на змаганнях випадково забувають закрити мішок, і от та риба, що, яку ти довго чекав, яку необхідно зважити, ти підіймаєш короповий мішок, а риба відкрила його і втекла. І от саме для надійності є така подвійний такий захист, є кільце для того, щоб цей мішок можна було закріпити на стійці або закріпити на сижі. Досить довгі ручки, це також дуже зручно. І розмір я вам закріплю в наступній, наступному фото. Вся інформація буде на сайті. І я вам нагадую, що всю цю продукцію ви можете придбати на нашому сайті Albatros on Carp або в магазині Харків, вулиця Полтавський шлях, двадцять чотири.